Нелегальних паркувальних майданчиків у столиці не буде. Їх утримувачів змусять зареєструватися і сплачувати кошти не кришувальникам, а у місцевий бюджет. Столична влада працює над цим уже кілька місяців. Попри спротив нелегалів, вже близько 90% нічних парковок працюють законно.
Ще не так давно цей паркувальний майданчик на проспекті Правди вважався нелегалом. Його утримувачі заробляли гроші собі та кришувальникам. Міський бюджет не отримував ні копійки. Працювати законно тут не схотіли, тому влада через конкурс знайшла нового управляючого, який одразу взявся за облаштування майданчика.
Подивіться на ту сторону, бачите, вон там ті кустарники такі, так? А вони були так кругом. Оце, от, навіть ми повирізали зараз їх, ми облаштували майданчик підсипкою ґрунтовою, асфальтною крошкою. Зараз будемо пізніше, коли наладиться погода, будемо асфальтним покриттям покривати.
Власник має дозвіл на утримання паркувального майданчика від «Київтранспарксервісу» та сплачує йому щомісячну орендну плату. Він налаштований на серйозний розвиток цього бізнесу. В цьому зацікавлена і столична влада.
Договор может быть длительный, то есть вы можете вкладывать, инвестировать деньги, понимая на то, что, в принципе, ну, это ваш бизнес, который можно как бы строить. Никто не придет к вам завтра за какими-то поборами, никакие силовики не могут приходить с вас требовать какие-то деньги наличные. У вас все абсолютно законно.
Підрахувавши прибуток та витрати на цьому майданчику, вартість одного паркомісця залишили на попередньому рівні, а для деяких клієнтів навіть здешевили.
Після того, як ми облаштували цей паркувальний майданчик, ми предоставили льготні місця інвалідам, предоставили льготні місця учасникам АТО, які вони платять половину стоїмості.
Плату за місце не підняли і на інших парковках, які стали працювати законно. А це 90% із тих, які довгі роки існували під прикриттям впливових покровителів.
В Киеве порядка 426 идентифицированных мест ночных парковок. Ну, до год назад фактически большая половина из них вообще никому ничего не платила, то есть они существовали сами по себе. Сегодня не будет в Киеве нелегальных стоянок, потому что доход, который бюджет может получить от этого всего, порядка 40 миллионов гривен в год.
На ці гроші ремонтуватимуть дороги і тротуари та облаштують освітлення. У місті залишаються необлікованими близько 50 парковок. У «Київтранспарксервісі» вирішили призначити туди своїх керівників. Їх визначать через конкурс. Світлана Жайворонок, Тарас Мишак, телеканал «Київ».